Для глядачів YouTube Shorts і TikTok переходьте на мій канал на YouTube, дивіться повне відео, беріть участь у розіграші. День 41, 41 футлярчик. Було декілька коментарів, щоб я відкрив футлярчик ножем, але YouTube таке не пропустить, тому у нас є заміна. Ніж гребінець, бабочка, ніж гребінець. Ми наводимось, тут також наводимось. Ей, мишка, ти куди? І давайте. Надіюсь, буде видно. А давайте так. І давай, погнали. Ножем відкриваємо ніж. День 41. Я вірю в тебе, Гейб. Я ножем, хоч і гребінцем відкриваю сьогодні футлярчик. Це має бути ніж. Скільки цих юспів, синька. Ех, синячка після польових. Дивіться, зелений. Гребінець, ніж. І зелений юспик. Гейб, ти мене тролиш конкретно. Ну нічого, чекаємо наступний день. Всім дякую за перегляд. Ну нічого, чекаємо наступний день. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайочки.